Проспект Володимирський, центральна частина міста, 2 години ночі. В принципі, центральна вулиця розчищена. Видно, як зараз працює комунальна техніка. Ну, проблемою є автомобілі, які покидали на... Проблемою є автомобілі, що стоять на краю дороги вздовж самого проспекту. І видно, що тут комунальна техніка не могла нормально пройти, нормально почистити. Тому подякувати за це можна водіям, які їх покидали. Ну, видно, і що і пішохідні зони також почищені. Як там справа з другорядними вулицями, поки невідомо.
Ти прочистив.
На Грушевського, да, теж видно, що прочищено. Ну і сам спуск морський. Так, помітно, що тут спуск, окрім того, що почищений, підсипаний піщано-сольовою сумішю. Ну, якщо порівнювати з попередніми роками, коли зима наступала так аж в грудні, то в цьому році можна сказати, що комунальники підготувалися краще, ніж зазвичай. Принаймні по тим дорогам, якими ми зараз їдемо. Ну і зараз уже безпосередньо виїжджаємо на трасу Київ-Харків-Довжанський, яку чистить служба автомобільних доріг в Полтавській області. Траса також почищена. Ну, ближче до відбійників то сніг є. Ну і тут карман для розвороту, тут уже просто укатано якби самими автомобілями.